Твоє тіло, Господи, зняли з хреста. Воно так скатоване, що не має вже людського вигляду. Чимало тих, хто очікував чуда, розійшлися по своїх домівках розчарованими, бо мало було таких, що увірували. Ти применшив себе самого, щоби прийняти вигляд слуги. Здається, що й наше життя стає безнадійним. Ми опускаємо руки, втрачаємо останні проблиски радості, губимо мир і розчаровано простуємо життям. Ти став людиною і прийняв смерть. Ти повноцінно віддався нам. Твоє святе тіло спочило на руках Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми, за Твоїм прикладом, віддаємо наші стражденні тіла та зболені душі в руки Пресвятої Матері. В її обіймах знаходимо останню утіху, в її святих сльозах відчуваємо останню підтримку та утішення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Прийняв все терпіння, руки ноги до хреста прибили, він тернини йому сповили. Тяжкі гріхи мої, причина, Христе, смерті Твоїй. Тяжкі гріхи мої, причина, Христе, смерті Твоїй, на хресті Ісус тяженько вмирає, під хрестом мати страдальна ридає. За провину нашу Христос прийняв гірку чашу. За провину нашу Христос прийняв гірку чашу.